Типовий представник Руської православної церкви протоієрей Андрій Ткачов, який після Майдану втік з України до Москви, висловив дуже збочене уявлення, що ж таке дитинство. Пряма мова.
Развратили детей. То есть мы как бы из хорошего сделали плохое. Мы начали как бы слишком много. Это то, что нужно как раз нам, который будет, который будет работать и драться, если нужно будет.
При цьому він повсякчас згадує хлопчиків без штанців і каже про те, що попи їх розбестили.
Это сытое, развращенное европейское общество родило идею как бы отдельного возраста, детства.
Цей поп, у якого з-під ряси просто стирчить мундир із КГБшними погонами, не забуває головного – ненавидіти Україну. Свого часу він навіть був настоятелем Києво-Печерської лаври. Тільки уявіть, скільки таких попов у московських рясах із погонами ще досі залишається в Україні.